Кожен про наболіле. Голова ОДА Олег Гончарук зустрівся з громадськими активістами області. Говорили про домбровський кар'єр, дороги, незаконний незаконними з берегів річок. Також люди цікавилися питаннями підняття тарифів на компослуги, зокрема щодо теплопостачання. Мовляв, що робити, коли ціни будуть захмарними. Активісти навіть взялися пропонувати владі свої рецепти вирішення такої проблеми. Доручити департаменту економіки Поповичу Володимиру. І взяти під своє особисте керівництво вирішення питання установки теплових лічильників по квартирному. Друге заборонити піднімання цін на відпускні ціни для дрова, для сільських місцевостей, для людей. Губернатор запевнив, наразі спільно з депутатами облради вишукують додаткові можливості для фінансування енергозберігаючих програм, занепокоєні, як за газ розраховуватимуться бюджетні установи. Утім, на переконання Гончарука шляхи у вирішенні такої проблеми є. Шлях ми бачимо, напрацювання є. Сказати, що без вихід, я не можу це сказати. Це буде обман. Тут треба просто сісти і правильно розділити, розпритися тими коштами, які є сьогодні в наявності в нашому обласному бюджеті. У нас сесія буквально 20 березня, якщо не помиляюся. 20 березня сесія. Якраз всі ці питання, я думаю, будуть озвучені і дані. Відповіді прийшли до губернатора і валютні позичальники, які у зв'язку з високим курсом не можуть повернути свої кредити. Вручили гончаруку звернення, аби той передав його особисто. Президенту голова ОДА пообіцяв це зробити якомога швидше.